З якою метою Путін збирається в Китай в жовтні?
Якась тема зброї, тема саме фінансування, і крім того, тут стає тема союзу. Саме про те, що ми знаходимося в кризі, потрібна допомога, і якщо не ви, то ніяк. Важливо взагалі вийти, знаєте, на якийсь рівень стабільності, бо якась тема того, що в країні все нестабільно, вона стає надважливою, надактуальною. Так що тут дуже багато спектрів. І одна секунда ще, якби Путін їде на рівні молодшого, на рівні того, хто готов покорятися, виконувати якісь умови. Так що там така дуже цікаво, бо це якби як останній шанс взагалі для нього.
Чи відбудеться зустріч Путіна та Ердогана в Сочі?
Я наскільки розумію, вона відбудеться. Знову ж у нас тут прикривають, і я вас говорила, що якась тема, воно чи таємно, чи може там того, що не в той день покажуть нам пізніше. Вона так і залишається, але я думаю, що вона відбудеться.
Чи справді відносини між Путіним та Ердоганом поступово псуються?
Ну, вони псуються, тому що перед нами, знаєте, такий хитрий ще хитріший. І тема, що з кожного цього кожен хоче щось своє заробити, вони не чують, переходять на якісь такі рівні умови. Так вони псуються, але при тому тут іще є маніпуляція, що вони згущують фарби для того, щоб щось мати на виході від цієї інформації.
Чи буде стабільним постачання зброї з США до кінця року?
Моя думка, що так буде, але тому що є якась угода підписана, якийсь документ, да, що там 10 патронів дадуть тоді, 20 тоді, і воно там мають його виконувати. Там є якась маніпуляція, є тема на рівні того, що Можуть нам не підносити так, як є факти, знаєте, маніпуляція фактами. Вона йде, що ми якби отримуємо, але не говоримо інше, якась саме путаність інформації. Але я думаю, що ми будемо отримувати до кінця року 100%, що в тому те, що пообіцяли, ми отримаємо.
Чи отримає Україна нову сучасну зброю восени?
Ми отримуємо нову сучасну зброю восени. Єдине, що там, як завжди, спочатку зброя, потім інформація, що ми її отримали. І велика така натяжка в тому, що це все рівно не та кількість. От не та кількість, що обіцяли. Обіцяли 10, дали 7. Тут все-таки більша частина, чим половина, так? Але є оце недопостачання.
Чи справді контрнаступ на півдні переходить в вирішальну фазу?
Так, це інформація точна, ми будемо бачити цю реалізацію. Доволі важка ця вирішальна фаза, вона йде по десятки мечів. Це про велику кількість загиблих, про велику кількість смертей, але вона буде набирати обертів. Про що це? Що ми будемо бачити кожного дня більше і більше просування.
Чи буде деокупована лівобережна Херсонщина в вересні?
Я не думаю, що у нас вона буде доокупована, тому що якесь просування дуже помалу, перш за все, невистачання сил і знову ж у нас якась тема закріплення, знаєте, лучше мало та надійно. І от воно таким чином звучить. Я, наскільки розумію, що там доволі великий супротив, можливо, про це не говорять і не пишуть, ну якось активізуватися поки там не можемо, ми не можемо точно. Дуже такому домасштабному.
Чому Пригожина поховали без військових почестей?
Та тут все просто, тут якийсь страх того, що щоб не зібрались якісь маси, і ті маси просто там не наробили очами саме російської влади лиха, да? Вони могли там порушити спокій, а то й царя знищити, так щоб Краще тихенько і потім цю інформацію подати, і притом подати, знаєте, так, спокійненько, тихенько, двома такими маленькими реченнями. Так що це така маніпуляція, яка була використана саме для укріплення влади.
Чи справді між вагнерівцями та правоохоронцями в Білорусі розгортається конфлікт?
Ви знаєте, що це не на рівні того, чи це правда. Це щось таке вже масштабоване, це те, що взагалі якось починає занадто швидко рухатись, і це якийсь такий глобальний конфлікт. Там піднімається тема, що довго терпіли, десь підзакривали очі, десь маневрували, а це зараз вже починається вже бикування, починається вже йти стіна на стіну, так що ну, це більше вже схоже на війну, чим на загострення конфлікту. І з того, що я бачу на три семірки, тут не вистачає якоїсь іскри, щоб там почали стріляти.
Чи справді вагнерівці перейдуть на службу до Путіна?
Я цю інформацію не підтримую. Тут знову ж конфлікт, нерозуміння і взагалі вони розсварені. Є там хтось, хто перейде, але це більше про виняток, чим про норму. Так що це моя відповідь, це все-таки в меншості.
Чому російська влада намагається відправити всіх вагнерівців в Африку?
Так теж тут все просто, знаєте, це максимально велика небезпека по дьяволу, да? Це люди, які мають підтримку, які можуть підняти маси, як би це не звучало. Вони занадто мобільні, зриваються і зразу починають діяти. І це таке, знаєте, з Росії вон і спокій зразу відновлюється. Так що така ідея є. Теж не дуже впевнена, що вони настільки її по цьому реалізують, бо вони саме не виконують все вчасно, да? Вони якось все рівно роблять по-своєму. Сказали, їдьте напрямо, їдуть вліво. Так що там якась така організація в організації.
Чи є загроза з боку вагнерівців для правлячого режиму в РФ?
Загроза є. Доволі серйозна загроза. Вона, якщо беремо з десятки, то це 60%, да, якби загроза є, є якась, наскільки я розумію, по відлюднику якась інструкція, можливо, це те, що і говорив Пригожин, що роби один, роби два, роби три. Є організатори і є конфлікт, поки його стримують, але це від слова «поки».
Чи буде подовжена заборона експорту української агропродукції в ЄС?
Дуже важка тема. Перш за все, якось тема ціни і тема загалом, як воно працює на сьогодні, немає якогось механізму, логістики, оце в такому. Чи буде вона продовжена, я думаю, що буде, але не зараз, не зразу. Там іде зупинка на, ну, саме мало це на декілька місяців, яка має спрацювати, але я думаю, що буде продовжена. Там дуже багато є вимог і дуже багато є питань до цієї угоди.
Чим завершиться суд над Гіркіним Стрілковим?
Ну, чи буде в нього вирок? Так, він буде перед судом, але мені така якась цікава історія, да, вирок є, реалізації вироку я не бачу. Чому саме так? Я думаю, що, ну, наприклад, я не здивуюсь, що він піде знову ж на фронт, чи якимось чином саме оце така активація на фронті. Так що вирок буде, реалізацію от не бачу.
Якою буде реакція Української греко-католицької церкви на слова Папи Римського про велич Росії?
А я думаю, що вони промовчать, нам дають якусь, знаєте, такий стан нічого не чую, нічого не бачу, пропускаємо між вухами, і взагалі навіть якщо хтось там щось буде запитувати, то вони скажуть, що ми окремі, ми якби спілка у спілці, але у нас кожного своє бачення. Так що це якби ніяким чином вони це собі не присвоять.
Чи можливі вибори в Україні під час військового стану?
Я все-таки не впевнена, що вони будуть. Чому? Тому що це щось зробити дуже важко, це перше нам говорять. Якась ще тема суспільства, яке не підтримує ці вибори саме в такому стані. Так що моя відповідь більше всього, що ні.
Чому деякі політичні сили вже у відкриту готуються до виборів, незважаючи на війну?
Ну, перш за все, що потрібно зайняти це місце. І якщо я почну підготовку, то я наберу кращу команду, тут більш про набирання команди зараз. Крім того, тут всі розуміють, що прийдуть якісь нові. Парламент не те, що поміняється, він глобально поміняється. І шанс саме забігти туди зараз просто якийсь шалений. От всі хочуть до влади і розуміють, що такий час змін, коли можна туди попасти. Так що, на жаль, я думаю, що ми це будемо бачити ще в більшій кількості. І не дивлячись на те, що вони будуть відкладатися, люди будуть заявляти про створення нових партій, про якісь свої програми. Ну, час виборів пішов. Подобається нам це чи не подобається.
Чи повернуться додому українські полонені в вересні?
Не скажу, що кращий місяць для повернення буде, але в меншій кількості. Знову ж тему цієї смерті, і якщо ви згадаєте, що було в серпні, повертали саме мертвих людей, вона буде продовжена. Так що це такі маленькі кількістю і саме люди, які ну, в більшості мертві.
Чому виникають суттєві проблеми при переговорах щодо повернення в Україну цивільних полонених з РФ?
Я думаю, що це притримка до кінця. Да? Все-таки всі розуміють, що рано чи пізно почнеться цей процес, і це якийсь як більш вагомий аргумент. Це те, що може на одну чи іншу сторону спрацювати краще. І саме тут якби підтримка, тут якась політична ідея, яка є, і його притримують, це навмисно підтримують як якась стратегія.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.